Привіт.
Привіт.
В нас сьогодні короткий підстоп буде. І сьогодні ми презентуємо нову рубрику. Називатиметься вона, такий можна уявити, хештег «Дивне». Ем...
Це не то, що там прям рубрика-рубрика, але я думаю, що ми будемо такі штуки описувати не для того, щоб висміяти когось або там, да, сказати, що хтось дурний, а хтось ні, але от просто про різне сприйняття однакової ситуації. Тобто, да, як ця картина малюється в голові пацієнта зазвичай, або його родича, і чому вона там формується. Тобто, в мене завжди питання, що? <laughs> Ну, типу, там в голові, <laughs> напевно, на обличчі теж нерозуміння якесь. А, і як ми це сприймаємо? Тобто, у тебе таке питання стрічне, а навіщо ви це зробили? А, там, а чому ви так сказали? А чому ви це не сказали?
Угу.
Ну, тобто, <laughs> от щось таке. От.
Та-та-та.
Воно зазвичай достатньо щиро, тобто ти навіть в цей момент просто в такий ступор трохи впадаєш.
Ну, бо це дивне, та. Народилася ця думка тоді, коли ми готували якийсь з подкастів, і там була випис, та, і там було що складного, що дивного, що приємного викликає твоя професія.
Це було про дивне. Угу.
І я подумала про те, це там і ти сказала, ти знаєш, нас постійно підсипають оці дивне, дивне, дивне. Я оце здивувалася. Ми ж постійно див... ділимося тим, що тебе вражає, і ти такий, от мені сьогодні таке сказали, сьогодні таке було. І ти такий, вау, це можна прям записувати, <laughs> що ми, власне, і почали робити, тому що воно вилітає з голови. Але це про те, що можна порефлексувати, про те, що, можливо, хтось себе в тому побачить і зрозуміє, що, напевно, люди по-іншому можуть це сприймати, можливо, так не варто робити, або робити в інший спосіб, або питати по-іншому.
А може питати якось по-іншому. Ну, враховуючи вже досвід, тому що...
Та, е, тому ми, ну, ми час до часу будемо випускати такі короткі підстопчики, де будемо ділитися. Якщо матимете бажання також поділитися, якщо там теж ви лікарі, або, в принципі, у вас є збоку, якщо ви там пацієнт, наприклад.
Та це є кожного дня, тому що, ну...
Ну да, і з, бо- з різного боку. Можливо, ми так само викликаємо якісь дуже дивні емоції, я впевнена.
Да, і, і пацієнт такий, чого? <laughs>
<laughs> Та можна я напишу, там в мене список є про вас.
Да-да-да.
Що ви таке говорите?
Вона така дивна.
<laughs> То точно.
То давай згадаємо щось за останні там, ну, там, три-чотири місяці.
Ну, що згадалося насправді, та, тому що складно, та.
Да, ну так це недавно було, тому що воно трапляється реально там кожного дня.
Угу. Добре, поїхали. Я буду підглядати свою шпаргалку, бо я підглядала. Почнемо з того.
Враховуючи, що я просто, ми вже це обговорювали, да, в, ну, в якихось робочих, е, робочий час, то я всі ці історії, в принципі, знаю, але я завжди просто, <laughs> ну,
Сміх може бути нещирий.
<laughs> сміх.
<laughs> Табличка. Не смішно.
Е, та, ну, коротше, поїхали. Е, перше було таке, що я згадала, е, був один пацієнт первинний, е, в якого підозрювали онкопатологію, і, власне, йому там робили дообстеження, я після того мала з ним поговорити і, власне, сказати щось по цьому. В нього не підтвердилася онкопатологія, принаймні не наша специфіка, так?
Мгм.
Я там розмовляю з пацієнтом, кажу, та-та-та-та-та, ми закінчили, він там сказав, о, дуже добре, класно, очевидно, зрадів. І я кажу, ну, до побачення. Він такий, краще не бачитись. Я така, ем, ну, він, він, він такий, типу, розгублений, краще не бачитись.
<chuckles> І так сурово, да?
Я така, ем, я справді зробила таку паузу, така зависла, така, навіть не знаю, що вам сказати. <laughs> Така кажу, на все добре.
Ну да, на все добре тут краще звучить.
Я просто, знаєш, в мене вперше виникла думка про те, що...
У людини асоціація з тобою не як з людиною, а як з онкологом. Зві-, ну, він, він для того до тебе прийшов, не познайомитись, яка така гарна є лікарка Інеса Михайлівна, я хочу з нею поспілкуватись.
Угу. Ну да, в нього, в принципі, асоціація буде вже зі мною, типу, Боже, я її побачив знову, не дай Боже.
Да-да-да.
І я собі зразу, знаєш, подумала про те, що ми вітаємося завжди, ну, привітання завжди воно таке позитивне, і ми там вітаємося.
Угу.
Я зазвичай вітаюсь, вітаю.
Вітаю, да.
<laughs> І там, вітаю, у вас погані аналізи, <laughs> наприклад.
<chuckles> Да.
Я зараз про це подумала, певно, пацієнти такі, м-м.
Та вони не акцентують, я думаю, увагу.
Ну, напевно, я просто думаю, може, теж хтось так думає.
Ну, так, якась дивна.
Да. Ну, да, може, якийсь інший варіант вітання є. Такий, що ти скажеш, що згадаєш?
Ну, у мене таке з, з нещодавнього, то е, зазвичай, коли пацієнт приходить на хіміотерапію, ми там міряємо там пульс, тиск там, і так далі. Е, і тут я приходжу, спочатку розмовляю, як справи, там що сталося. І зазвичай, коли дружина приходить з чоловіком, то зазвичай хто говорить?
Жінка.
Звичайно, тому що мовчить і навіть там задаєш питання, він такий.
<laughs> Да, я скажу.
<chuckles> Да, і тут же жінка дає репорт. Типу, у нього сьогодні був тиск сто шістдесят на дев'яносто. І він такий, я бачу в цей момент, тому що це для нього така тригерна тема, і він такий, навіщо ти сказала? Ну все, все тепер.
<laughs> Я пішов.
І такий, і, і психує, ну там реально. І я бачу, що в нього червоніють щоки, що в нього зараз тиск, навіть якщо він був сто шістдесят, то він зараз буде сто вісімдесят. Я така говорю, ну там, звертаюсь до нього по імені, така кажу, дивіться, <chuckles> ну я ж все одно б це, ну, дізналась. Ми зараз поміряємо тиск, якщо він буде підвищений, то ми вам, ну, ми від це скоригуємо, не переживайте. А я виходжу з кабінки цієї, і він їй просто закатує там скандал, <chuckles> типу, що вона його спалила.
А що він собі очікує? Мені дуже цікаво. Та що він думає?
Ну, він думав, що я відміню хіміотерапію через вел-, через високий тиск, і типу, що він поїде додому.
Ага. Ага.
А так він хотів там не договорити, знаєш.
Угу.
Тут важливо підмітити, що так, треба договорювати.
Договорюйте.
Для, для лікаря це важливо. Це не те, що, знаєш, як мемчики ці, там, що в тебе сталося? Нічого. Ти до лікаря прийшла, знаєш, веди себе нормально.
<laughs> Ну, <laughs> то точно. У мене зараз дуже багато думок проскакує, але я не знаю, чи я зможу виділити, тому що дуже багато схожих таких суміжних думок.
Ну, про тиск, е, давай там теж.
Зараз в мене просто два виникло. Давай, та, до, до тиску повертаємося. Нещодавно теж. Мені дивно, абсолютно не хотіла б якось... Е...
Дивний той факт з самого початку, що люди думають, що є якийсь тиск для них звичний. Ну, тобто, там, е, роб-, робоч-, робочий тиск, да.
Угу. Робочий, ну це називають робочий. Робочий. А що таке робочий?
Е, в мене робочий тиск сто п'ятдесят на дев'яносто завжди. Ти такий, ну, <laughs> окей, але це не ок. І з цього витик-, витікає ця історія.
Ну, так, так. Так, ну і, власне, історія теж пацієнтка первинна прийшла перша нам на, на ведення хіміотерапії. Теж запитують, які зазвичай вас поміряли тиск, там був він підвищений дещо. Чи або верхня межа була, я вже не пригадаю. Ну, суть в тому, що він був десь там ближче до ста сорока на дев'яносто. Ну і запитуємо, які зазвичай, чи буває таке, що він під, підвищується.
Мгм.
Ну і пацієнтка каже, та ні, в мене нормальний тиск, я нормально почуваюся дев'яносто на шістдесят. Мій робочий дев'яносто на шістдесят. Ну, дивно, думаю, ну, якийсь є фактор, значить, що підвищує цей тиск, щось, щось не те, первинно.
Ну, може, перенер-, перенервувала теж.
І шукаємо, шукаємо якісь варіанти, причини. Потім підходить до мене медсестра, і вона десь з нею на наступний день.
Це на наступний день навіть було.
Та, ну, вона, видно, мала, звичайно, медсестри мають трошки більше часу для того, щоб з ними там поговорити, бо вони виконують маніпуляції, так.
Ну, в процесі. Угу.
І видається, каже мені медсестра, ви знаєте, я дізналася, звідки тиск в неї такий, як вона знає, що він в неї нормальний. І виявляється, що колись, виправ мене, якщо ти пам'ятаєш краще, двадцять років назад, коли вона...
Не двадцять. Ну, не двадцять, там десять, десь п'ять.
Я думала, коли вона в пологовому була, хіба ні? <laughs>
Ні, в якійсь лікарні там щось робили, і тоді медсестра поміряла тиск, і в неї був дев'яносто на шістдесят, і вона подумала, що це її повністю тиск по життю.
Ну, і таким чином, так. І тут така, упс, все дещо перегралося. <laughs> Та, тому насправді, я навіть не знаю, який посил має бути.
Да.
Не завжди <laughs> то, що вам сказали в лікарні, там, коли десять років назад, це, це стосується сьогодення. От.
Да, це навіть як група крові в паспорті.
Так. Або татуха, знаєш, набита в мене друга плюс.
Да, у мене в паспорті стоїть, навіщо ви набираєте цей аналіз?
Або такі, знаєш, яка у вас група крові? Фух, друга плюс.
Я кажу, вона іноді відрізняється. Вони такі, типу, дивляться на тебе, ти що дивна, там, ну, група крові взагалі-то не змінюється.
Mm.
Ти лікар вообще, чи, чи як?
Це, до речі, до слова.
<laughs> Я така, да-да-да. Я така, ну, іноді там помилялись просто. У нас були випадки, коли ми перевіряли аналізи крові, <laughs> і потім е, там здавалось зовсім інше, а нам переливати кров треба.
Ну, якби тканина чужорідна, да.
І це дуже важливо нам знати. Ми не можемо спиратись на паспорт, що не добре, в паспорті ж це Іван, Іван Іванович добре.
Угу.
Це ми тобі повіримо. <laughs> А інше, будь ласка, ми займемось самі.
Да, є така історія. Що ж, згадуєш ще щось? Я, я ще маю одну історію, але цей...
Ну, оці от штуки там е- путають іноді лікаря і гадалку, знаєш.
Що ти маєш на увазі, розкажи.
Там, типу, до гадалки як приходять, розкажіть мені самі, там, ну, тому що думають, ти там розкажеш їм все, і вона там зробить якийсь портрет, як психолог, да, і скаже тобі твоє майбутнє, виходячи з тих факторів, які є.
Ага. Ну, то тут тої версії ти ж лікар, що я тобі маю розказувати, да?
Да, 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 хай сама вона вчилась взагалі-то, що я їй сам все розкажу і що далі.
Ага. Угу. Я сам загуглити можу.
Ну, от, і тут пацієнт приходить, було дві схожих ситуації. Одна е, дає мені диск ка те, тому що його головний запит був е, це оцінити динаміку після лікування. Я кажу, добре, я онколог, дайте мені, будь ласка, ще заключення, тому що, по-перше, у нас час обмежений на консультації. Ну, там, да, я можу подивитись ка те, але я не радіолог, я, ну, якісь там нюанси і повністю заключення не опишу. Ну, тобто, да, ми там,
І навіть не хірург, тому що хірурги, коли готуються до операції, там вони краще в цьому.
ну, вони більше, да. І він такий каже, а чого я вам буду опис давати? Ви самі подивіться. Ну, типу, порівняйте мені і скажіть мені відповідь.
У мене така сама є історія, абсолютно.
<laughs>
Угу.
А іноді там ти знаєш, що після якогось дослідження є такий-то результат, наприклад. Ну, це просто типово. А тут тобі кажуть, що було таке дослідження, і далі мовчать. Ти такий, то може у вас ще щось є? І він такий достає, знаєш, як этот, якийсь козир із кармана.
А ще щось є.
Так, знаєш, ні-ні-ні, як гра, там, відкрилась нова кімната, і ти такий заходиш, о, добре, так, нова місія.
А ще щось є, ну є. Угу. Ще би, знаєш, час підкидали так само до консультації, якби.
Да-да-да, там, якщо екстра якась да, штука.
Да, насправді проблема, напевно, в тому практично, що ем, очікування більше.
Очікування у людей інші можуть бути.
Я мала на увазі саме тут дуже насущну проблему, часу бракує. Наші консультації справді ем, вартують того часу.
Не в нашій консультації, а з нашим типом е- пацієнтів.
Я мала на увазі, так, з нашим типом пацієнтів, як онкологів, тому що величезний анамнез, тобі треба все розпитати, все зібрати, внести в базу.
Один пацієнт може бути первинний, там прийде, з, зробили біопсію, тобі треба його дообстежити, а інший пацієнт прийде з п'ятирічним вже стажем лікування, і ти такий, окей, почнемо з самого початку, і вони іноді ж самі не пам'ятають, як, чого ви тоді звернулись там, у дві тисячі вісімнадцятому році.
Угу. Да. Ну, і в мене там виписка. <chuckles>
Да, ти подивіться, там все написано. Я говорю, ні-ні.
Угу. Карточка.
<laughs> Давай, напряжемось трохи.
Угу. Чекай, в мене була ще якась історія. Зараз я... Була ситуація, коли пацієнт звернувся через менеджера, каже, там попередньо ви мені говорили, що має бути ведення хіміотерапії впродовж однієї години, а зараз ви кажете, що цей час збільшився. Бо я справді там передивилась по протоколу, ну, я навмисно перевіряла, думаю, та час точно не одна година. Ну і там атакує менеджера пацієнтка, думаю, ну якісь питання в неї, чому, чому не одна година? Менеджер каже, я не можу їй пояснити, мусите її набрати, бо вона дуже, дуже переживає.
Я думаю, ну добре. І в собі теж в голові думки.
У тебе все одразу фінансове, да, якесь питання, там ще щось.
Фінансова складова, думаю, напевно, вона рахує там кошти, ну це абсолютно окей, та, ну тому що це інші будуть вже гроші, коли одна година, коли три години.
Угу.
І там я думаю, ну напевно, вже якась там. Телефоную. Телефоную, і мені пацієнтка каже, скажіть правду, у мене щось там помінялось, мені стало гірше через сто три години крапельниця. Я така думаю, ні, ні, не через то.
<laughs> Та все, о, та я просто перечитала.
Ні, не зовсім, не зовсім так, не, не дискредитуй мене.
То я просто, то я просто вдосконалилась.
Не дискредитуй мене. Я знала, що ця крапельниця, цей препарат, він справді вводиться за годину мінімально, але є питання ще пост і премедикації. Всі ми це знаємо.
Добре.
Цей препарат такий токсичний, його треба вводити ще з пост і премедикацію. Тому три години мінімально, скільки може бути. Це до, до тих критеріїв, та, що ми думаємо собі, а що думає пацієнт. Та, зовсім, зовсім різне.
Да. І тут гарно, що треба розмовляти.
Розмовляти. Просто часто, та, та. Я така думаю, боже, треба набрати.
Ні, розмовляти я маю на увазі навіть з пацієнтом. Тобто не то, що там тобі сказали три години, і ти такий, там у тебе думка, думка якась є. То просто запитай, а ну, три це з чим пов'язано? Не просто там три години, господи, там вже в нього там купа думок, він вже не чує, що ти йому далі кажеш.
Угу.
Запитай.
Так, так, дуже цікаво. Тому то, то, що мені прийшло в голову, я буду ще собі записувати, воно точно час до часу спливає.
Коротше, да, хештег оцей в нашому чатіку дивне, то можна до того потім под...
Що так дивне.
Тому що ми ж, ну, іноді
До, до, долучайтесь, та. Можемо читати просто ваші якісь дивні історії.
можемо взагалі ввести такий хештег. <laughs> Кудись нам пишіть.
Та, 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 та. Пишіть, це цікаво буде знаходити.
Добре, тоді погнали далі.
Погнали далі. Bye! <laughs>